Черкаси – єдине місто в Україні, яке й досі не має програми соціально-економічного розвитку. Її минулого тижня хоч і затвердили зі скандалами, та за кілька днів вона отримала мерське вето. Найбільш проблемні пункти обранці обговорювали напередодні ввечері. Чи відшукали компроміс, знає Ірина Малюкова.
Во время войны детские площадки и заборчики важны. Так вам на передовую надо съездить и посмотреть, чего там не хватает.
Так, минулого тижня відбувалося затвердження програми соціально-економічного розвитку міста. Тоді роботу сесії блокували громадські активісти, бо ж переконані, правки до програми депутати внесли, аби попіаритись. Мовляв, ті гроші, які заклали на дитячі майданчики чи ремонт, можна було б використати із більшою користю. Самих обранців така позиція обурює.
Цю всю проблематику я збирав роками. Ось я навіть підняв звернення, це дорога через ліс, це не мій округ, не мій район. Це просто дорога, яка має з'єднати два мікрорайони. От. Да? Так отут підписів на 6 сторінок. Це ще звернення 12-го року. Тепер я депутат, мені говорять, та ні, ти ж депутат, куди? Ти ж хочеш пропіаритися на тому, що ти зробиш хорошо. Ну блін, то що, ким же мені стати тоді?
Виконкомівці від громади погоджуються. Деякі важливі пункти не врахували в попередньому варіанті програми. Усе через неправильні пропозиції очільників департаментів.
Действительно, приходил депутат, говорил, что нужно сделать определенную школу, а мы ее не включали в основные выдатки, а оставляли в інших. То есть, по сути, эта школа не была профинансирована. То мы опирались не на наше там видение ситуации, не на то, нравится нам или не нравится депутат, ни какой он фракции принадлежит, а то, что нам говорил профильный департамент.
Окрім того, громадські активісти у виконкомі закидають депутатам і розбазарювання коштів із ПСЕРу.
Для того, щоб сказати, що йде дерибан, це треба довести. Кожна людина, яка тут сидить, вона відповідає за свої слова. І якщо комусь є особисто Радуцькому доповісти, сказати, що я займаюся дерибаном, і це довести, я напишу заяву і складу повноваження секретаря міської ради.
Коли йде напрацювання документа, то, як ви влучно сказали, перенесення з інших витрат в бюджет розвитку або навпаки, це і є створення цього документу. Іншими словами, якщо опрацьовується документ, розставляються в бюджет розвитку суми, і вони змінюються з 4 години вечора до 9, до 10 години ранку на 17 мільйонів, і до цього процесу ніхто не залучений офіційно.
Кількагодинні пошуки компромісу минули безрезультатно. Порозуміння владці вирішили шукати вже на наступній зустрічі. Тим часом Черкаси лишаються єдиним містом в Україні, яке не має програми соціально-економічного розвитку. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.